Сьогодні, двадцять другого травня, розпочався довгоочікуваний ремонт доріг Змієва. До ремонту вже почали підготовлювати Пролетарське шосе, його найаварійніші ділянки. Медіа Зміїв відвідали місце подій та трохи поспілкувалися з дорожніми працівниками.
Скажіть, будь ласка, а уже велику ділянку тут зробили? Ось тут, так, і ось тут зробили. А далі плануєте, там теж проблемні?
Весь город, все місто буде.
Усе місто, так, а на сьогодні який план взагалі у вас?
На даний час ця вулиця.
Ось ця, це шосе, так, Пролетарське? Угу, угу. З самого ранку працюєте тут? Скажіть, будь ласка, завтра теж будуть десь роботи проводитись? Невпинно будете так робити? А е, щодо якості, як гадаєте, довго б вони прослужать згодом?
Ну, як сказати, ми тільки підготовлюємо.
Тільки підготовлюєте, так?
Бригада буде їхати і класти.
Нагадаємо, загальна сума коштів, що спрямовані на ремонт доріг з початку дві тисячі двадцять третього року, становить п'ять мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Проте голова Зміївської громади Павло Голодніков на останній сесії міськради шістнадцятого травня розповів, що на поточний рік було заплановано на ремонт доріг суму в сім мільйонів гривень. Кошти виділятимуть поступово з огляду на наповнення бюджету громади. Ремонти мають відбутися на окремих ділянках доріг з твердим покриттям у Змієві, Назідьках, у Бірках та Великій Гомільші. Що теж важливо, цьогоріч роботи виконує нова підрядна організація. А з тією, що нібито робила ремонт доріг у минулому році, громада більше не співпрацює. Медіа Зміїв буде ретельно стежити за перебігом ремонту доріг та його якістю. Ми, як завжди, інформуватимемо вас та триматимемо у курсі подій. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.